Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Моя робоча корзина наповнена вщент все тими ж відтінками пряжі, з якими я працювала на минулому тижні, і з яких не встигла дов'язати зайку за майстер-класом Діани Пацкун. Дуже сподіваюся, що цей тиждень буде більш продуктивним, але я до сих пір ніяк сама собою не можу дійти згоди, якого ж відтінку робити кофтинку зайчику, а якого ж комбінезон. Слава Богу, що я <laughs> точно впевнена, що хочу робити зайчика в комбінезоні. Чи то так поєднувати, чи навпаки. Дуже сподіваюся, що найближчим часом я цей момент сама для себе вирішу, тому що мені не хочеться відправляти цю іграшку у недов'язи, адже потім взяти детальки і виготовити іграшку буде набагато складніше, ніж з нею попрацювати зараз в моменті. Яскраві відтінки війшли в кадр не просто так, а все тому, що на цьому тижні я ще й приймаю участь в тестуванні майстер-класу від прекрасної майстрині Тетяни Чорної. Обов'язково залишу вам посилання на її сторінку в Інстаграм та на її канал в Ютубі. В неї дуже яскраві відео, обов'язково переходьте, підписуйтесь, в'язати під них одне задоволення. Нещодавно я побачила цей виріб в сторіс у Тетянки, ми поспілкувалися, і вона запропонувала мені прийняти участь у тестуванні. До речі, майстер-клас планується випускатися англійською мовою, згадаю своє філологічне минуле. Але, відверто кажучи, чомусь я думаю, що ніхто з вас не здогадається, кого ж такого я в'яжу. Тому на цій хвилині я попрошу вас написати ваші здогадки, хто б міг народитися з таких відтінків пряжі. Буде дуже цікаво почитати. А я іду далі працювати, тому що насправді роботи ще є доволі багато, і для повноти цього образу мені треба заскочити в Аврору, щоб докупити один моточок акрилової пряжі і спеціальну щіточку для начісування акрилової пряжі. Тож зустрінемося з вами вже дуже скоро, коли я показуватиму готовий виріб.
Всім привіт! На календарі тридцяте січня, вівторок. Я сьогодні вже роблю, мабуть, двадцяту спробу записати відео. Ще декілька десятків спроб було вчора, і все щось повз. Е, насправді я зараз знаходжусь в якомусь пригніченому стані, і ви вже вибачте, максимально на домашньому, тому що а, мій і так не дуже позитивний настрій скотився ще нижче. Адже на вихідних захворіла Леля, вона підхватила грип А, це максимально невесело.
Я думала, що зможу себе витягти з цього стану роботою, але чим далі, тим більше розумію, що поки це не виходить, і навіть знаю через що. Нещодавно на теренах Тіктоку почула думку про те, що люди, які знаходяться в зоні комфорту, займаються самообманом. І зрозуміла, що одна з них – це я. Адже мені тільки здається, насправді, що мені комфортно те, що зараз зі мною відбувається, і це не так. Мені не комфортно вкрай. Вчора на своїй сторінці в Інстаграм я попросила дівчат-майстринь, яким було б цікаво послухати відповіді на питання, задати мені їх, і хочу ввести нову рубрику в себе тут, на ютубчику, відповідати на питання, чим трішки розбавлю в'язовлоги. І, знаєте, хотіла розпочати з наступного тижня, ну так, щоб послідовно, але відповім, мабуть, на одне з останніх питань – це чому я не виходжу на платформу Etsy? А ви не повірите. А тому що мені страшно. Так, я, типу, боюся виходити з ось цієї зони комфорту для того, щоб піти на Etsy. Насправді, на Etsy я зареєстрована і туди вже виклала один майстер-клас в перекладі англійською мовою. І цей майстер-клас, він є українською мовою в вільному доступі, майстер-клас на брязкальце полуничку. А далі, а далі мені страшно. І я розумію, що там страшно, тут нічого приємного, отже, треба, мабуть, рухатися в сторону страшного. Буду отримувати <laughs> хоча б якісь емоції. Ем, сьогодні зранку, відкриваючи ютубчик, перше відео, на яке я наштовхнулася, було про дофамін і про те, як відбуваються скачки його в нашому організмі, про те, що після такого яскравого дофамінового вибуху завжди відбувається дофамінова яма. І от такий вибух я отримала два тижні назад. Це був мій стіч, після якого ось так легко на одному диханні зв'язалася Венздей, а далі, далі прірва. Прірва моя, внутрішня, емоційна, як майстрині. Так, як я вам і казала на початку відео, ось Ось цей зайка, він не народиться на цьому тижні. Я вирішила, що він прям висить наді мною, і так мені доведеться детальки відправити в корзину недов'язів. І так вони будуть лежати і чекати свого часу, не дивлячись на те, що я бачу образ цього зайчика, ну не йде він мені зараз просто. Наступний момент. Я придбала акрилову пряжу, яка мені потрібна для того, щоб завершити тестування майстер-класу Тетянки, але Тетяна поки що не до кінця прописала майстер-клас. Я очікую і далі буду над ним працювати. А зараз, зараз мені хочеться попрацювати над тими виробами, які вже декілька тижнів так і рояться думками в моїй голові. Наталю, мабуть, настав вже саме той час, коли треба переступити і рухатися. Я взяла моточок, це нуль сім колір, ярнар джинсу, і думаю, що сьогодні прям треба ривком стартувати, бо далі тягнути вже нема куди. Також маю ще два моточки, білий і жовтий. Мені потрібно ось таке поєднання і ось таке поєднання, і це будуть, плануються, два різних вироби. Я дуже сподіваюся, <laughs> що десь на шляху мене нікуди не викине. Але вже не ставлю собі якихось конкретних задач, просто спробую в'язати по відчуттям. Може, з цього щось і вийде. А з вами зустрінемось в наступному підключенні, і я вже ні на що не сподіваюся.
Всім привіт! Сьогодні понеділок. За вікном мряка, сніг замінює дощ, дощ замінює сніг і так по колу. Я до сих пір на домашньому, я все ще не справилася зі своїми не дуже позитивними емоціями, але на цьому тижні намагалася максимально себе завалити роботою. Не знаю, чи це був правильний вихід з тієї ситуації, яка склалася, але принаймні це мене відволікало так точно. Я на цьому тижні отримала посилочку від саме те і е, як творча людина, хочу знімаю, хочу перезнімаю. <laughs> Я зняла розпаковку, але мені не сподобалося, як там виглядало освітлення в кадрі, тому я все видалила. І зараз разом з вами ще раз передивлюся все те, що замовила, покажу вам і зразу скажу, що я дуже задоволена цим замовленням. Я дуже рекомендую цю сторіночку до співпраці, тому що Майстриня не нав'язує своєї думки, вона вислуховує, вона максимально робить так, як того бажає клієнт. А я вважаю, що робота з поліграфією – це теж творчість. Тому я дуже, дуже задоволена тим, що отримала. І е, якщо минулого разу мої бірочки виглядали ось так, е, підбір кольорів е, надрукованих це був виключно той, який мені запропонували, на що я не звернула увагу. Мені, в принципі, подобається шрифт. Тут ми нічого не змінювали, а ось кольори цього разу змінили, і тепер мої бірочки виглядатимуть ось так. Насправді це коричневий, такий самий, як тут, але на цьому папері він виглядає темнішим. Та можна сказати, да, що я <laughs> місцями поміняла ці кольори, але насправді це два коричневих. І в такому варіанті мені бірочки подобаються більше. Але е, поки в мене ще є цей варіант, будуть і такі, і такі набори. Далі мені приїхав подаруночок, і я його не розпаковувала, такий собі комплімент. Розпакую зараз разом з вами, щоб подивитися, що ж цікавого мені тут поклали. До речі, ось ці бірочки я також використовую е, у своїх замовленнях, особливо коли в мене закінчуються мої бірки, і я ще не встигла замовити щось новеньке. Дуже милі, до Дня закоханих. Я вибачаюсь, але ця піде в утіль одразу. Я буквально вчора е, передивилася всі свої бірки, і бірки, які, і бірки, і наліпки, і додаткові якісь листівочки, всі, які написані не українською мовою, пішли в утіль. Я думаю, зі зрозумілих причин. До речі, англійською мовою я також залишила, тому що, ой, вирішила я все ж таки спробувати покорити Etsy. <laughs> Не знаю, чи то я його, чи то він мене. Ось вам ку ар-код, саме те, сторіночка в Інстаграм. Обов'язково заходьте, обов'язково замовляйте, там дуже класний асортимент і завжди дослухаються до вашої думки. А що ж такого я чекала, чекала і нарешті мені приїхало, а це листівочки. Перші листівочки виглядають ось таким чином. Це листівочка, яку я назвала «Я народився». Тут я буду записувати дату створення іграшки і час, коли я завершила створення іграшки. Мені дуже подобається, тут знову ж таки коричневий колір. Як я і попросила, все зробили за моїм бажанням. Картинки знаходила на Pinterest.
А друга листівочка має ось такий вигляд. І тут, я думаю, всі вже зрозуміли, інструкція по догляду за хендмейд виробами. Я не додавала нічого від себе, це доволі стандартна інструкція. Я подумала, що спробую спочатку в такому вигляді її додавати до замовлень, а потім, якщо будуть виникати якісь додаткові питання, вже з часом можна буде її розширити або зробити під свої вироби. Я дуже задоволена, мені все абсолютно подобається, тому і вам раджу. А тепер повертаємося разом з вами до цих відтінків пряжі. Я сподіваюся, ви вже в коментарях написали ваші здогадки, дуже цікаво буде почитати. А тепер я готова вам презентувати, що ж з цих відтінків вийшло. А зв'язався в мене гномик за майстер-класом Тетяни Чорної. Над тестуванням майстер-класу я працювала трішки більше тижня. Ми з Тетянкою декілька разів перероблювали ось саме цю частинку. Майстер-клас написаний до Дня закоханих і має назву «Кондом Гном». Я не знаю, як оцінить українська аудиторія майстринь цей виріб, але впевнена, що на американську аудиторію цей виріб і майстер-клас залетить на ура. В'яжеться виріб легко, все в майстер-класі зрозуміло, і я дякую Тетянці за довіру. До речі, для себе я відкрила нову техніку щодо начісування бороди, тому що це просто акрилова пряжа, а виглядає не схоже, правда? <laughs> Дуже кльово. І для себе я цього гномика назвала гномик Мохіто <laughs> за поєднанням кольорів. Мені дуже цікаво, чи хтось здогадався, що я в'язала, але думаю, що ні. <laughs> Дуже вам дякую за перегляди, рада була бути з вами на цьому в'язальному тижні і до зустрічі в наступних в'язовлогах.